Привіт усім! Сьогодні приготуємо лисички. Для цього спочатку промиємо. Кожну лисичку промиємо. Потім в кип'яченій воді прокип'ятимо десь хвилин десять, а потім на пательні обсмажимо теж до готовності. Посолимо, поперчимо і обсмажимо до готовності наші лисички. Тепер додамо солі, приправу за смаком, перемішаємо і смажимо до готовності десь, може, тридцять-сорок хвилин. Через тридцять-сорок хвилин, помішуючи періодично, через три-п'ять хвилин помішуємо. От, і у нас будуть такі чудові смажені лисички. Усім смачного, хто зараз їсть. До зустрічі, пока-пока! Отакі смажені лисички у нас вийшли. Усім смачного, хто зараз їсть. Легко і просто. Літні грибочки, лисички смажені. Усім рекомендую.